Зараз поговоримо про лімфатичну систему. Вона в нас не така сама, як і серцево-судинна, бо тут немає відтоку, немає того насосу, який буде нам безпосередньо допомагати рухати лімфу по тілу. Тому для цього нам необхідний рух і дихальні вправи. Дихальні вправи, які є на йозі, вони в нас активізують безпосередньо венозний відтік, що допомагає нам це робити. І в кого є, наприклад, варикоз в органах тут, ну, в лока- локалізації органи малого тазу, ніг, також впливають вакуум, агнісара крія, дхауті, тобто рухи животом, в кого нема проблем з Ж К Т, це дуже ефективні вправи. Ну і, і не без цього якісь силові вправи, що спрямовані на низ, і потім знизу, згідно наших гормонів соматотропін та тестостерон, ми можемо далі активізовувати наше тіло. Став лайк, підписуйся, пиши е, питання свої. Сподіваюся, було корисно.